Як живе під контролем Росії Софіївська громада Бердянського району?
Смертність є дуже високою. Ті, хто хочуть врятувати своє життя, їдуть до України.
Наскільки вона змінилася за останні роки?
Кількість окупантів більшою є, ніж фактично кількість населення, яке знаходиться там.
Що загрожує місцевому населенню у випадку тривалої окупації?
Якщо окупація триватиме ще кілька років, там просто не залишиться наших жителів. Вони просто вимруть.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Софіївська громада, що у Бердянському районі Запорізької області, окупована Росією з 26 лютого 2022 року. За цей період життя у регіоні змінилося кардинально. Ми поспілкувалися з начальником Софіївської сільської військової адміністрації Станіславом Захаревичем. Він розповів, що перший етап змін у громаді відбувся відразу після початку повномасштабного вторгнення навесні 2022 року. Тоді у регіоні було відносно тихо, але почали з'являтися російські блокпости, на яких першочергово займалися фільтрацією маріупольців, що намагалися врятуватися з оточеного міста. Вже влітку того ж року окупанти розпочали проводити масові облави по всіх населених пунктах. У регіоні було надзвичайно багато затримань і катувань, каже посадовець. Після проведення так званого референдуму ця тенденція посилилася. У наступні роки окупанти концентрувалися переважно на тому, щоб змусити все населення отримати російські паспорти. Для цього вони застосовували різноманітні методи. Серед них адресні відвідування, залякування, викрадення, відмови в наданні медичної допомоги та інші способи примусу. Далі розповідає Станіслав Захаревич.
З початку повномасштабного вторгнення на території громади, за нашими даними, насильницьки були позбавлені особистої свободи понад 70 жителів громади. Одного жителя було жорстоко закатовано, двоє зазнали вогнепальних поранень, близько 270 жителів зазнали побиття з боку окупантів. З тих 70 людей, яких я озвучив, було 5 неповнолітніх і, за останніми даними, 12 жінок, в тому числі є люди похилого віку і жінки похилого віку. Вони всі відбули різноманітний строк в окупаційних тюрмах. Хтось там пробув одну добу, а є ті, хто були рік. І, на превеликий жаль, є у нас ті, в кого в листопаді вже буде 3 роки, як вони перебувають у російському полоні. І є зараз особливо погана тенденція, яка почала ширитися останній рік, надзвичайно болюча для нас. Це те, що ті люди, які змогли вижити в російському полоні і змогли вийти на волю, вони почали помирати.
В нас є людина, яка загинула в автокатастрофі, яку переїхали окупанти, і є також люди, які вмирають через проблеми з серцем, і очевидно, що це наслідки катувань, які вони пережили в російському полоні.
У російському полоні досі перебувають 4 жителі Софіївської громади, зазначив начальник адміністрації. Більшість із тих, кого свого часу затримували російські військові, перебували у місцях несвободи у Бердянську.
Двоє жителів села Зеленівка, їх утримують з початку листопада 2022 року, обвинувачуючи в спробі теракту підриву російської колони між Юрівкою та Зеленівкою, це фальшиве звинувачення. Їх окупанти засудили до дуже тривалого ув'язнення, 19 і 21 рік, якщо я не помиляюсь. Також у нас є житель громади, якого утримують з червня 2023 року без будь-яких причин, і навіть невідома його доля. І крайній житель громади, якого вони забрали, це квітень 2025 року, його доля також невідома. Колишній відділок поліції міста Бердянська. Частина людей, це абсолютна більшість, проходила саме там. Частина людей також утримувалась в колишній колонії номер 77 міста Бердянська, там, де колись утримувався я. Частину забирали до відділення поліції міста Приморська. Були люди, які знаходились у комендатурі селища міського типу Чернігівка. Були ті, кого забирали до Мелітополя, там найжорстокіша в'язниця після 77-ї міста Бердянська. І були випадки затримання наших жителів і утримання їх в підвалах приватних будинків ближче до лінії зіткнення в Пологівському районі. Також у нас є інформація про те, що деяких цивільних полонених, ті, які зараз не на свободі, утримують на території Росії та так званої терористичної ДНР. І відомо достеменно те, що до них всіх застосовують катування.
Зараз на території Софіївської громади в 11 селах залишилося близько 2400 жителів, розповідає начальник військової адміністрації. Переважна більшість із тих, хто виїхали, перебувають на підконтрольній Україні території. Це, за офіційними даними, близько 1700 жителів. Решта переїхали за кордон, зокрема до Німеччини та Польщі. Найбільш активно люди виїжджали з окупації влітку та восени 2022 року. Але є й ті, хто виїжджають зараз, каже Станіслав Захаревич.
Зараз це переважно через медичні причини, тому що люди надзвичайно хворіють, смертність є дуже високою, і ті, хто хочуть врятувати своє життя, їдуть до України. Я наведу приклад. До повномасштабного вторгнення на території громади смертність перевищувала народжуваність у 2-3 рази, залежно від населеного пункту. А вже в 2025 році, за нашими підрахунками, з 1 січня по 1 серпня 2025 року, показник становив 11,5 померлих на одного народженого.
Тобто більш ніж в 11 разів смертність перевищує народжуваність. На превеликий жаль, також є багато аварій, і гинуть люди і 16 років, і 36, 39, 45, надзвичайно багато інсультів, інфарктів і велика кількість онкології. І раніше в нас були такі хвороби, але зараз це просто зашкалює. Як мені говорять жителі, в деяких населених пунктах чоловіків віком старше 50 років можна порахувати по пальцям рук. Ті ж лікарі, які більш-менш адекватні, вони жаліються, що в них немає певного обладнання, в них немає певного запасу ліків і вони не можуть об'єктивно допомогти людям. І на вушко лікарі з Бердянська, Приморська, Мелітополя і навіть з Криму шепчуть нашим людям, що якщо хочеш жити, їжджай в Україну.
Одна із причин високої смертності – це аварії на дорогах. Вони стали досить поширеним явищем на території окупованої громади, каже посадовець. Внаслідок ДТП гинуть як російські військові, так і місцеві жителі.
До повномасштабного вторгнення смертельні аварії в нас іноді траплялися, але зазвичай це одна аварія на 2-3 роки на території громади. Тобто це було доволі рідко. Були дрібніші аварії вздовж траси Енергодар, Василівка, Бердянськ, але, на щастя, без летальних випадків. Зараз же кількість аварій надзвичайно висока. Лише цієї зими ми зафіксували, за нашими даними, не менше 8 аварій сталося на території громади, а можливо навіть і більше, ми чогось не знаємо. Дуже часто відбувається пошкодження майна. Це пошкодження, наприклад, у Гюнівці було пошкодження паркану, в Юрівці було пошкодження паркану, збиття електростовпів, в Софіївці було збиття електростовпів. Ряд смертельних аварій був у селі Зеленівка. Одна з найкривавіших сталася більше року тому. Зокрема, окупанти на цивільній автівці в п'ятьох їхали, і їх переїхав трал з танком. Всі п'ятеро окупантів загинули жахливою смертю на місці. Також поширені і цивільні аварії стали. Наприклад, в селі Нельгівка загинув 16-річний хлопчик від того, що на нього наїхав місцевий колаборант. І ця тенденція посилюється ледь не кожного тижня. Мені повідомляють про якісь подібні аварії. І в них, звісно, частіше гинуть окупанти, але дуже часто і місцеві жителі.
Наразі на території Софіївської громади розміщується велика кількість російських військових, каже Станіслав Захаревич. За його словами, станом на початок вересня цього року концентрація російських військ у регіоні досягла свого піку від початку повномасштабного вторгнення.
Зараз ми навіть фіксуємо велику кількість окупантів в тих селах, де їх раніше було мало.
Протягом останніх кількох днів, і зокрема сьогодні, окупанти активно заселяються в село Єлисеївка. До цього вони в село не заселялись, були лише на околицях. Зараз уже в селі окупантів більше, ніж місцевого населення. Також кишать околиці, закинуті ферми, поля, лісосмуги і околиці біля ставків. На півночі громади в районі села Нельгівка вони влаштували свій полігон. І також це одна з баз, яка використовується як точка перегону російської техніки на північ. В селі Софіївка вони зробили рембазу, також проживають там окупанти, і особливо надзвичайно багато їх на околицях села. Ми фіксували зростання кількості окупантів також в селі Юр'ївка і за його межами. Тобто зараз на території громади, за нашими підрахунками, кількість окупантів більшою є, ніж фактично кількість населення, яке знаходиться там. Мушу констатувати, більшість окупантів знаходяться за межами населеного пункту, це рядові, а офіцери і частина також рядових, незаконно навіть за російськими законами, проживають у самих населених пунктах, наражаючи місцеве населення на небезпеку.
Між окупантами, які перебувають у населених пунктах громади, нерідко спалахують конфлікти, розповідає начальник військової адміністрації. Іноді вони закінчуються смертельно.
Раніше це були конфлікти між ДНРівцями та дагестанцями з приводу розграбування певних об'єктів, то пізніше це були конфлікти між різноманітними з'єднаннями російської армії, навіть всередині одного з'єднання російської армії. Були випадки, коли імовірно було жорстоке поводження з боку командира, і російський військовий зарізав командира, його помічника, потім втік і намагався переховуватись по селам. На території нашої громади тоді пройшла дуже жорстка облава. Вони перевіряли підвали, горища, всі сараї, вони шукали цих вбивць. Також були випадки, коли в одному з сіл в будинок переселенців заїхали окупанти, і як потім пізніше виявилося, в підвалі в дворі цього ж будинку вони утримували своїх, кого вони називали дезертирами. Були випадки самопідриву на півночі громади, там, де вони створили полігон. Було, ну я так розумію, це швидше за все була випадковість, коли окупанти наступили на міну, загинув окупант, який на неї наступив, і потім та група, яка прибула на підмогу, частина цієї групи також загинула.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Основа економіки Софіївської громади – це аграрна сфера, каже Станіслав Захаревич. За його словами, господарства цього регіону завжди були одними із найкращих в області за врожайністю. Під час окупації все змінилося. Наразі значну частину земель російські військові відібрали для своїх укріплень та мінних полів.
Там відбувається постачання російських добрив, які значною мірою випалили частково наші, ну, не наші, а посіви наших підприємців на території громади. Крім того, неякісні гербіциди, пестициди, і було завезено також рослини-шкідники з території Росії. Внаслідок цього, а також додатково природних умов, врожай в цьому році був найгірший з 2003 року. У нас і до повномасштабного вторгнення були проблеми з вологістю, тому що громада розташована в зоні ризикованого землеробства. Але, наприклад, за зерновими навіть в посушливі роки врожай 30-35 центнерів з гектара вважався, ну, таким трошки поганеньким. Достатнім, але достатнім лише для того, щоб, скажімо так, задовольнити базові видатки і потреби, але не для розвитку господарств. У врожайні роки нормальним був врожай 55-70 центнерів, і іноді навіть фіксувалося більше з одного гектара. Цьогоріч, залежно від території, врожайність зернових від 19 до 26 центнерів з одного гектара. В багатьох господарствах цього не буде достатньо навіть для того, щоб покрити їхні видатки на проведення посівної кампанії. І підприємці терплять колосальних збитків. А окупанти змушують їх негайно все здавати і навіть не затримувати.
Станіслав Захаревич зазначив, що на території Софіївської громади до повномасштабного вторгнення не було системи зрошення і наразі її теж немає. Втім, руйнування Каховської ГЕС все одно вплинуло на ситуацію з водою.
Було порушено водний баланс. На території громади річки належать до басейну Азовського моря і також є підземні води. Так от, після підриву Каховської греблі рівень підземних вод значно знизився. І якщо раніше вода була там умовно на глибині 25-30 метрів, то зараз вода це вже 45-50 метрів, і навіть така глибина не гарантує, що вода може бути. Тобто, загалом, хоч ми і далеко, територія громади далеко від Каховської греблі, і начебто не було прямого зрошення, але рівень води в колодязях і в річках значно знизився. Крім того, ряд ставків також просто пересохли.
Частина місцевого населення громади працює в окупаційних бюджетних установах, розповідає начальник адміністрації.
Їхнє матеріальне становище з часом теж погіршилося, ба більше, окупаційна влада змушує таких працівників віддавати частину заробітної плати на підтримку потреб російської армії.
Якщо раніше певні категорії отримували 50-60 тисяч рублів, зараз у них ця сума 30-40 тисяч рублів. І інфляція надзвичайно сильно зростає. Зараз на території також спостерігається зростання цін на всі види продуктів і особливо велика проблема з паливом. Навесні та влітку різні окупаційні структури прислали неформальну вказівку про те, що працівники бюджетних установ мають перерахувати певну суму коштів на так зване СВО. Це відбувалося на різних швидкостях, я так розумію, що залежно від ініціативи тих, хто очолює якусь певну галузь. І залізничники, і культура, і інші сфери. І вони повинні були писати офіційну заяву на свого безпосереднього керівника, що прошу там перерахувати мій заробіток там за один день, умовно кажучи, на проведення так званої операції СВО. Влітку вони відправляли працівників культури у відпустку за власний рахунок. І загалом по території спостерігається зменшення заробітних плат. Вони прибрали так званий коефіцієнт прифронтової зони. За рахунок цього там вони тримали відносно високі зарплати порівняно з територією Росії. Зараз цей коефіцієнт прибрали.
Росія створила настільки тяжкі умови життя в окупації, що з часом українців там майже не лишилося, додав Станіслав Захаревич.
Якщо окупація триватиме ще кілька років, там просто не залишиться наших жителів. Причому я говорю як про колаборантів, так і про проукраїнських, не за настроями, а фізично. Вони просто вимруть.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.